Так, ну що, попробуємо на цій виїхати, проїхатися, да? От як у нас це вийде, як вона їздить. Тут по площадочці далеко не будемо їхати. От по площадочці проїдемося. От бачите, як виглядає ззовні, от всі двері відкриті. Ось такий варіантик. От, ну, цікаві, реально цікаві машини. На комплектаціях всі цілі з Нідерландів. От, все перевірене, по кожній машині є історія. От, кого цікавить, там всю інформацію продавці скидають, бо я заїхав з ними поговорив. От, такі досить культурні, адекватні люди. От, дуже рідко можна зустріти. От, так, щоб люди, ну, так спокійно відносилися, показували все. Бо в основному на всяких там комісах, от, тут трошки так деякі продавці, ну не деякі, а більшість продавців ведуть себе дико, от, не зовсім адекватно. От, але коли я заїжджаю на якийсь коміс і люди себе ну, так культурно і відкрито ведуть, то хочеться показати такий коміс, такі машини. От, це люди, значить, цими машинами займаються з Нідерландів.